Друзі, всім вітання! Власне, Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого чистого року. Це повний рестайлінг. Машина ма-, отримала нову передню оптику, нову решітку радіатора. Оптика вже йде з ось таким от лед модулем всередині, з лінзою, з красивою точковою протитуманкою, яка надзвичайно ефективна вночі. Дуже красивий, е, срібний колір. Красиве, бачите, також, е, до рестайлінгу належать ось ці зеркала з повторювачем повороту, красиві оригінальні ер дев'ятнадцять диски, така ж сама рестайлінгова оптика позаду автомобіля. Автомобіль пригнаний з Італії. Е, знизу авто безпосередньо як нове. Тобто, власне, нема класичної проблеми Мазди по іржі. І хочу вам сказати, насправді це досконало, тому що дуже часто, особливо ті Мазди, котрі приїжджають у нас з Норвегії, котрі приїжджають у нас з Данії, з холодних країн, вони у нас, друзі, йдуть, е, дуже рижі знизу. Тут такої проблеми немає, я на цьому наголошую та відповідаю. Е, автомобіль має сто вісімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Одразу, коли авто було привезене у нас із Європи, там замінено повністю, е, масла, фільтри, для того, щоб новому власнику довелося виключно користуватися автомобілем. Ось такий в неї красивий, е, агресивний вигляд. Ну і давайте запрошу вас до салону. Особливо довго зупинятися немає причин. Власне, на замовлення потенційного покупця їдемо на будь-який сервіс, перевіряємо все детально. В нас є два і два дизель, машина максимально економна, друзі, і зараз спробую погортати. Якщо нам дозволять відкриті двері, це шість і чотири літра, сподіваюся, ви мені повірите на слово. Електронний ручник, е, нова мультимедійна, е, голов-, е, новий мультимедійний головний пристрій, е, також клімат-контроль, е, парктроніків в круг. Е, ось так все акуратно виглядає. Крім того, в нас є датчик мертвих зон, в нас є також, друзі, е, датчик тиску в шинах, класично чотири склопідйомники, е, і такий самий новий задній ряд. Тут просто немає якихось слідів користування. Все акуратно, все новеньке, все чистеньке, без якихось проблем. Також карти дверей, подивіться, друзі. Власне, закінчимо огляд у багажнику. Тут у нас дуже просторий, надзвичайно об'ємний багажник. В літражі я вам не скажу. Зверніть увагу, шторка на місці. Їх дуже часто наші, е, перекупи залишають собі і додатково заробляють сто доларів. За потреби, друзі, надам фотографії з аукціону, підтвердження пробігу, е, також надам витяг по, е, пробігу в Європі. Наголошую, сажовий фільтр на місці, регенерація відбувається коректно, двигун, всі системи працюють абсолютно коректно.
Друзі, ціна дуже адекватна, машина абсолютно ідеальна. Зверніть увагу, ніде немає ніяких переливів фарби. Виглядає вона скромно, красиво та зі смаком. Якщо б вас цікавила це C X п'ять, пишіть, будь ласка, підписуйтесь на сторінку в інстаграмі. Також скажу наступне. Її ціна опублікована на авторіа. Авторіа посилання в нас в описі до цього відео. В нас можливий продаж даного автомобіля, обмін на ваш, а також, якщо вас цікавить, можливий викуп ваших автомобілів. Ось така цікава машинка.